шостого січня Український дім у Варшаві влаштував святвечір для українців, які змушені були переїхати до Польщі через війну.
Ми зрозуміли, що потреба людей в таких моментах є особлива, що вони потребують бути разом, поспілкуватися, підтримати один одного. Ну а різдвяна вечеря є одним з таких моментів, коли дуже хочеш бути з кимось близьким разом. На жаль, не завжди це можливо, зокрема зараз, коли ти в діаспорі або виїхали, втікли від війни люди. І тому ми подумали, що це той момент, коли треба зорганізувати їм спільну вечерю, де ми всі разом можемо повечеряти, але теж підтримати один одного, поколядувати, почути трошки тої України в серцях.
Ластівочка прилітає, щедрий вечір закликає, в Україну перемогу, мир і спокій. Полетіла ластівонька в світ широкий, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Для багатьох українців це перші різдвяні свята, які вони святкують за кордоном та далеко від своїх близьких, тому що, на жаль, ескалація війни розлучила також українські родини. І дуже часто українці в Польщі не мають відповідних умов, щоб святкувати. Вони живуть у когось, з кимось, наприклад, з польською сім'єю, чи, наприклад, орендують якусь невеличку чи кімнату, чи квартиру. Тому не мають навіть таких можливостей, наприклад, приготувати якусь їжу. Дуже часто не мають настрою, не мають просто теж фінансових можливостей. І ми не хотіли, щоб Росія нам руйнувала е, наші традиції і наше спільне святкування, тому що ми кожного року святкуємо Різдво Христове, тому ми вирішили, що ми створимо таку можливість, можливість відчуття дому, що ми всі разом зберемося, що ми будемо святкувати, ми будемо їсти кутю і традиційні страви, і ми будемо колядувати, тому що це наші традиції, і не дивлячись ні на що, ми будемо жити так, як ми жили.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Знаєте, я надзвичайно вдячна всім ініціаторам цього заходу, Українському дому. Тут ми зібралися в цьому новому театрі. Це один із найкращих театрів не те, що Варшави, а Польщі. І церквам, які теж долучилися до підготовки, тому що це був справжній святий вечір. Багато хто з людей відзначає сьогодні Різдво. Перейдемо ми в наступному році, не перейдемо. Як це буде, час покаже. Але для багатьох людей це є традиція, коли бабці, батьки, вони саме шостого числа збиралися, співали колядки, варили кутю, дванадцять пісних страв.
Колядували, співали різні колядки, і «Сумний святий вечір» в сорок шостому році, і все. Тому для цих людей було створено сьогодні свято. Я теж відчула, як мою душу обігріли. Тому дуже вдячна. І мені, я співала, мені було, але мені самій було дуже приємно бути ще як гостя тут.
Серед гостей свята був також гурт «MONYSTO». Артисти пригадали, як святкували Різдво в дитинстві, вдома в Україні.
Особисто я колядки ходила співати. Е, у різних родинах по-різному. Іванка, наприклад, е,
Ну, е, до прикладу, я, наскільки пам'ятаю себе в дитинстві, то завжди е, на Різдво е, тато ставив під стіл, називається там у нас дідух, це типу сіно. І ти просто заліз, залазиш під стіл, і ти маєш там кукурікати, гавкати, нявкати, все, щоб водилося в тебе, рохкати, ну, на, на наступний рік. Е, ну так, а Діана?
Я пам'ятаю, ми збиралися всією сім'єю, і обов'язково на столі мало бути кутя. Це завжди були дуже теплі вечори з родиною.
Кутя була на святковому столі і цього різдвяного вечора.
Ну, ми попросили польську фірму, яка займається катерингом, але в них працює українка, яка їм допомогла з рецептом куті, борщу, узвару, салат, винегрет. Так що, на щастя, в них добре, що українці працюють теж в польських фірмах, бо тому що ми маємо тоді українські страви, і так, як вони смакують в Україні.
Для українців влаштували справжню святкову атмосферу, прикрасили театр різдвяними зорями, пряниками, квітами, тож гості були приємно вражені таким теплим прийомом.
Атмосфера була дуже святкова, дуже різдвяна, і приємно було те, що ми мали можливість побути в нашому сімейному колі українців, навіть з тими, кого ми не знаємо, але це дало можливість відчути якийсь сімейний затишок і тепло українське, навіть насправді далеко від нашого дому. І дуже приємно, що багато українців пам'ятають наші традиції, пам'ятають колядки, співають їх і танцюють. І це мене тішить найбільше сьогодні. А ще у нас було справжнє різдвяне диво, коли пішов сніжок саме на наше Різдво.
Дуже вдячні за теплу атмосферу. Ми наче опинилися вдома в Україні. Дуже дякуємо.
Так, багато людей познайомились вже з кимось. Для взаємин, підтримувати зв'язки з українцями дуже приємно.
І дуже смачні частування. Кутя майже як домашня. Можна сказати, не вступає наші українські.
Так. Як мама готує вдома.
Звичайно, ми сумуємо за домом, за святами в родинному колі. А завдяки українському дому ми відчули цю турботу, щастя, чудово провели час. Зал був прекрасно прикрашений, було дуже смачне частування. Для діток зробили просто свято, подарували їм цукерки, зробили гарний настрій.
Ми дуже раді, що люди прийшли, прийшли діти, і ми всі разом колядуємо і святкуємо святу вечерю.
Те, що наші рідні знаходяться зараз в хто в Україні, хто в інших містах за кордоном, це не має нас, нам опускати руки. Сьогодні ми, кожен з нас, українець, має робити все, що в наших силах, кожен індивідуально на своєму місці, для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. І цей рік обов'язково буде переможним для України. Прошу повірити.